Поговоримо про екранізацію бестселера Джоджо Мойєс "До зустрічі з тобою". Стрічку, яка підкорила серце мільйонів і залишила сльози на щоках навіть у найстійкіших. У головних ролях чарівна Емілія Кларк, яку ми знаємо як Дейнеріс із "Гри престолів", і суворий, але харизматичний Сем Клафлін. Їхній дует – це справжня магія на екрані. Вас очікує драма про вибір, гідність і силу змінювати життя навіть тоді, коли здається, що все втрачено. Що цікаво, Джоджо Мойєс сама адаптувала сценарій, тому фільм досить близький до оригіналу. Але, як завжди, деякі сцени скоротили, а деякі підсолодили для кіноформату. Наприклад, у фільмі менше уваги приділено родині Віла, а образ Лу вийшов ще більш яскравим і трішки комедійним. Хоча це може бути заслугою Емілії Кларк і її неперевершеної міміки. За сюжетом Лу втрачає роботу і змушена влаштуватися доглядальницею до Віла Трейнора, колись активного та успішного чоловіка, який після нещасного випадку опинився прикутим до інвалідного візка.